Автономна перевірка Microsoft Defender у Windows. Microsoft Defender – це вбудований антивірус у Windows 11 10, який забезпечує базовий рівень захисту від вірусів та загроз. Однак у деяких випадках він може не впоратися з видаленням або блокуванням загроз під час роботи в активній операційній системі. Для таких ситуацій існує функція автономної перевірки Microsoft Defender, яка допомагає виявляти і усувати складні загрози. Як запустити автономну перевірку Microsoft Defender? Метод через інтерфейс «Безпека Windows». 1. Відкрийте «Безпека Windows» через значок Microsoft Defender у треї «Область сповіщень». 2. Перейдіть у розділ «Захист від вірусів та загроз». 3. Натисніть «Параметри сканування». 4. Оберіть варіант «Антивірусна програма Microsoft Defender. Автономна перевірка». 5. Натисніть «Виконати сканування зараз» і підтвердіть дію. Після цього ваш комп'ютер автоматично перезавантажиться і почнеться перевірка на загрози. Результати сканування можна переглянути у журналі захисту після завершення перевірки. Метод через командний рядок або PowerShell. Якщо інтерфейс «Безпека Windows» недоступний, можна скористатися такими командами. У PowerShell з правами адміністратора. Start PDOCAN. У командному рядку з правами адміністратора. Вмик namespace root Microsoft Windows Defender PS MSFT підкресленням POCAN Call Start. Процес перевірки буде таким самим, як і при запуску через інтерфейс «Безпека Windows». Автономна перевірка з завантажувального накопичувача або ISO. Функцію Microsoft Defender Offline можна використовувати через завантажувальну флешку або диск, навіть на комп'ютерах зі старими версіями Windows, наприклад, Windows 7. 1. Завантажте утиліту за відповідним посиланням в описі під відео. 2. Після завантаження запустіть утиліту. Вам буде запропоновано записати програму на USB-накопичувач, дані на ньому будуть видалені. Створити ISO-образ для запису на диск. Як використовувати завантажувальний носій? 1. Завантажтеся з флешки або диска, можна налаштувати порядок завантаження в BIOS UEFI. 2. Виконайте перевірку, дотримуючись інструкцій. Цей спосіб особливо ефективний для очищення комп'ютера від складних загроз, які не вдається видалити стандартними методами.